Вступити у ХНУРЕ – це як підписка на Netflix, але замість купи серіалів в тебе купа пар. І замість безсонних ночей за переглядом улюблених тайтлів – навчання. Трошки лякає? Повір, такий контент тобі точно сподобається. А я тобі розкажу, як все тут працює. Почнемо з бази словника студента. Ректор – головний в університеті. Можна сказати, що він мер ХНУРЕ.
В городе. Знаешь, это на одном придыхании нужно говорить.
Декан же головний на факультеті. Можна сказати, що він голова району. Бо факультет – це за своєю суттю і є район, у якому є кілька кафедр. А кафедри – це тусовки за інтересами. У них є спеціальності та освітні програми. І саме тут ти будеш проводити найбільшу частину свого часу. Хоча здебільшого і в боротьбі з дедлайнами. Зі структурою наче зрозуміло. Тепер як розшифровувати назву своєї групи? На прикладі МІ 25.1. МІ – це назва освітньої програми «Медіаінженерія». Це хлопці та дівчата, завдяки яким ти додивишся відео до кінця. І якщо ти досі тут, то це спрацювало. 25 – це рік вступу, а 1 – номер групи. Давайте інший приклад. КНТ 25.3. КНТ – це освітня програма «Комп'ютерні науки та технології». Це хлопці та дівчата, які вже на першому курсі вирішують, у якій IT-компанії далі працювати. 25 – рік вступу, а 3 – це номер групи. Тобто можна сказати, що назва твоєї групи – це назва твоєї тіми, але у навчанні. Дізнався щось корисне для себе? Ти знаєш, що робити. А також пиши в коментарях запитання про студентство, на які хотів би отримати відповідь у наступних відео. Кодуй майбутнє з ХНУРЕ. Разом понад можливе!